Всім привіт, шановні друзі! В цьому випуску дуже несподівано Лунін може переїхати до одного з топ-клубів Саудівської Аравії. Молода зірка «Динамо» може продовжити кар'єру в чемпіонаті Іспанії. Судаков готується до трансферу з «Шахтаря». Клуб отримає вигідну пропозицію. Циганков піде з Жирони. Два клуби ведуть боротьбу за українця. Це все і не тільки ти побачиш в цьому випуску. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватись на канал. Так ми з вами будемо розвивати український YouTube разом. Ну що ж, друзі, поїхали! Форвард юнацької збірної України та київського «Динамо» Матвій Пономаренко цікавий клубам із декількох європейських чемпіонатів. Головним претендентом на молодого гравця залишається Севілья. Керівництво іспанського клубу хоче викупити у киян контракт Пономаренка, повідомляє Тато Таке. Найближчими роками головною надією «Динамо» в атаці може стати 18-річний форвард Матвій Пономаренко. Молодий футболіст забив минулого сезону 24 м'ячі та декілька разів виходив на поле у матчах за основну київську команду. Фактурний, швидкий та технічний футболіст привернув увагу європейських команд. Контракт Пономаренка з «Динамо» діє до літа 2026 року, і кияни не мають наміру продавати свого вихованця. Проте білосині можуть отримати декілька пропозицій щодо гравця. Окрім іспанців, у послугах Пономаренка зацікавлені два представники англійської прем'єр-ліги. Йдеться про Брентфорд та Вулвергемптон, які продовжують стежити за розвитком Матвія. Керівництво «Динамо» найближчими місяцями запропонує Пономаренку продовжити контракт із київським клубом. У новому сезоні форвард частіше виходитиме на поле у складі головної команди. Футболіст збірної України Георгій Судаков отримає шанс продовжити кар'єру у чемпіонаті Іспанії. У послугах молодого футболіста зацікавлений один із найамбіційніших клубів Ла Ліги. Шахтар чекає з Іспанії вигідну пропозицію щодо трансферу свого вихованця, повідомляє Марка. За останні 2 місяці Шахтар відкинув декілька варіантів з продажем Георгія Судакова. Гірники не проти відпустити 21-річного гравця, який минулого сезону забив 8 голів і зробив 2 результативні передачі. Проте український клуб хоче заробити на цьому трансфері щонайменше 60 мільйонів євро. Перспективним гравцем уже цікавилися Наполі, Челсі та Ліверпуль. Проте вони не готові платити відступні, які вимагають гірники. Згідно з повідомленням іспанських журналістів, тепер Судаковим цікавиться і мадридський Атлетіко. Керівництво столичного клубу майже завжди купує тих гравців, яких просить підписати Дієго Сімеоне. Аргентинський наставник вважає, що український півзахисник посилить середню лінію Атлетіко. Іспанський клуб готовий заплатити Шахтарю 50 мільйонів євро з урахуванням бонусів, але протягом декількох років. Якщо гірники приймуть цю пропозицію, вже наступного сезону Судаков гратиме в одній лізі з Довбиком та Циганковим. Журналіст Мундо Депортіво Алекс Луна прокоментував можливий трансфер Артема Довбика в інший клуб. Довбик – це особливий випадок. Він хотів піти, але, схоже, змінив свою думку через деякі речі. Зараз виглядає так, що він залишається, але я думаю, що це не остаточне рішення. Давайте просто уявимо, що в останні дні трансферного вікна умовний Хьойлунд перейде в Наполі, а Манчестер Юнайтед буде потрібен центрфорвард. Вони запропонують, наприклад, 45 мільйонів євро, і Жирона прийме цю пропозицію. Чи є шанси, що він залишиться? Гадаю, що так. Чи вже все вирішено? Зовсім ні. Футбол щодня дарує несподіванки, сказав Алекс Луна. Нагадаю, наразі Артем Довбик є нападником Жирони. Його контракт із клубом діє до літа 2028-го. Минулого сезону він провів за клуб 39 матчів у всіх турнірах, у яких забив 24 голи і віддав 10 результативних передач. Півзахисник іспанської Жирони та збірної України Віктор Циганков може розпочати новий сезон в іншому клубі. При цьому гравець матиме можливість залишитися в Ла Лізі. У послугах Циганкова зацікавлені як мінімум два відомі клуби, повідомляє АС. Віктор Циганков провів успішний сезон у складі Жирони. Український футболіст зіграв 34 матчі у всіх турнірах, забив 8 голів та зробив 7 результативних передач. Півзахисник відпочиває після Євро 2024 і поки що невідомо, в якому клубі він гратиме наступного сезону. Українським футболістом цікавиться каталонська Барселона. Трансфер до синьо-гранатового клубу може влаштувати самого Віктора, який не хоче нікуди їхати з Іспанії. Однак хавбек не є пріоритетною трансферною метою для Барселони, хоча клуб продовжує стежити за ситуацією довкола Циганкова. Іншим клубом, що хоче підписати українця, став німецький РБ Лейпциг. Керівництво биків готує офіційний запит до Жирони з приводу трансферної вартості Циганкова. Головний тренер німецької команди Марко Розе зацікавлений у підписанні 26-річного футболіста. Проте Жирона хоче отримати за свого гравця щонайменше 30 мільйонів євро. Також відомо про інтерес до Циганкова з боку лондонського Арсенала.
Гравець збірної України може перейти в один із клубів Саудівської Аравії. За інформацією популярного журналіста Руді Галеті, голкіпер Реала Андрій Лунін дав згоду на перемовини з суверенним фондом Саудівської Аравії щодо потенційного переходу в одну з команд. Українець готовий вислухати наявні пропозиції від зацікавлених колективів місцевого чемпіонату. Зазначається, що наразі два саудівські клуби шукають собі голкіпера – це Аль-Наср та Аль-Ітіхад. Нагадаю, у сезоні 2023-24 Лунін провів 31 матч за Реал і 12 з них він відіграв на нуль. А на цьому ці новини закінчуються. Дякую всім за перегляд. Бувайте!